Можна сказати. І тепер ще платити, викупляти їх за свої ж кошти. Свою кімнату викупляти в когось за свої кошти.
А які приблизно суми пропонує пан Лило заплатити?
Ну, колись була сума, по-моєму, $350 за метр квадратний. Це була колись сума така.
Ага.
Зараз не знаю, яка вже сума.
Почалося з 1200, закінчилося 2,5 тисячі гривень за квадратний метр житлової площі.
2-2,5. 2-2 тисячі.
І плюс ще частини коридорів він теж продавав людям.
Це колись було. Але я не знаю, тоді було $300.
От якщо людина живе, дві кімнати і зробили собі коридорчик для того, щоб створити умови для прихожої, можна сказати, гардеробної. І він ці гардеробні ще продавав. Але коли це питання почало підніматися, він зрозумів, що це все незакономірно. І він віддав гроші. Чому віддав, якщо на законних правах він їх взяв? Розумієте? І це все незаконно. Але просто Василь Йосипович є магнат. А хто ми? Ми ніхто. Ми прості люди, які маємо мінімальну зарплату.
Приватизація пройшла за рахунок наш. Люди приватизовували і ніхто ніяких коштів не отримав. Скільки землі забудували, скільки Лило забудував, і люди від того нічого не отримали, а получає фірма.
Він фактично купив будинки разом з людьми, що він цього ніяк не мав права.
Приватизація.
Він зразу повинен виселити людей з будинку, купити, приватизувати так на свою чи фамілію, чи на свою організацію, тоді аж заселювати людей. Він цього не зробив. І без відома людей навіть. Розумієте? Тому що він навіть і не вважається з людьми. Хто ми такі і просто знає, що в нього працює.
А якихось посередників для спілкування з вами він присилав, щоб...
Та ми були, та нікого він не присилав.
Ходили в міську раду вже і там просили.
Ми просто ходили в міській раді не один рік, бо тому що ці гуртожитки мали приватизуватися разом з комбайновим заводом, де там гуртожитки мали бути.
Так, тоді там приватизувалися і тут.
Але якимось чином ті документи і не дав дозволу, чи то голова міської ради, чи вони разом.
Він не дав дозволу. Не дали.
Без того, що ті документи були забрані, і ми під приватизацію не підійшли.
На комбайному заводі пішло під приватизацію, а на будівельному
І ми б хотіли це вияснити і довести це до ладу, бо тому що залишився один рік до 15 січня 2015 року закінчення приватизації, а далі що будемо робити? Наприклад, ми є власники тимчасові, а наші діти вже ніхто. Лило продасть будинок, наприклад, чужому людині, чужій людині продасть ці будинки ж.
Угу.
І він прийде на строк півроку і хочете копайте землянки, що хочете робіть, щоб ви мені освободили ці будинки. А куди ми підемо з сім'ями, з дітьми?
А ви приписані?
А ми приписані.
Всі приписані.
Всі приписані.
всі приписані купу років.
Всі приписані.
І коли дали ці кімнати кожному, то відтоді приписані.
Всі приписані і Василь Йосипович за рахунок нас вийшов в міську раду.
У всіх постійна приписка, так?
Він просив тоді нас, що він нам переробить гуртожитки, дозволить приватизацію.
А хто має? А ну ще раз, будь ласка, скажіть.
Повторюю, Василь Йосипович вийшов за нас, за мешканців Макаренка 6, 7, там на цих будівельників, Назарія Ремчука.
Назарія Ремчука 36.
Він тоді просив, щоб проголосували за нього в міську раду, що він нам приватизує гуртожитки, дозволить нам чи переробляти, чи приватизовувати, що буде це ніби безкоштовно.
Там акти приватизації.
Але так, як в нас робиться, ніякого слова не було дотримано.
Це він обіцяв перед виборами до міської ради, так?
Ну, це вже давно було, це було давно, так.
І тому що він ще просив, щоб приватизаційні ці акти, чеки, щоб здали його фірму. І ми здали і надіялися, що він за ті чеки людям хоч щось поможе і щось
Тобто
Сертифікати.
припише.
все віддали?
Всі, які працюють, всі сертифікати він забрав на свою фірму.
Сертифікати всі він забрав на свою фірму. Коротше, купив за наш кошт оці гуртожитки, а
Так, так.
І за наші приватизаційні чеки.
тепер ще хоче нам і продати.
Ремонти не роблять дуже рідко.
А тепер ще хоче нам і продати.
Якщо вибиваєш, якщо будинок будували, зробили нам ремонт за рахунок цього, що збудували будинок.
Угу.
Та все.
Ремонти, все.
Капітального ремонту тут не робилося.
Будинку тече вода нам під будинок. Тече вода, поки не було того будинку, води не було.
Так, так.
Приватизації не має відношення.
Води не було. А дощ падає і нас заливає.
Угу.
Ну, сьогодні трошки дощу і вже бере човно і пливе.
І навіть оце питання.
Перейти нема практично куди. А нічого не робить.
Оце питання, була сесія чергова міської ради, люди пікетували, і це питання було поставлено на наступну сесію на розгляд. Але була прес-конференція міської ради, і це питання знято. На наступну сесію не винесено питання про приватизацію цих гуртожитків.
Хто вносив питання?
Мешканці
Ви подавали.
так подавали запит і мали
І мер сказав, що розбереться в цьому.
А можете показати мені той лист?
винести.
Так.
То я особисто не була,
Це дівчата шостого гуртожитку мають.
Буде прийнято до відома, але.
це були дівчата. Ви були, ви давали письмовий запит на розгляд цього питання.
На який?
На сесію міської ради.
Приватизації на сесію міської ради.
Ну, це було усно, так, звичайно.
Ви не підписували лист до міського голови.
Ні. Це тільки усно, тому що це було досить так спонтанно вийшло. Це багато людей, які прийшли з різними проблемами, і я в тому числі.
Але це питання було зареєстровано.
Так.
Так, воно в стенограмі лише, воно письмово не зареєстровано, воно в стенограмі.
А воно відкинуте. Так, в стенограмі, і на наступну сесію воно не включено.
Ні. Ну, порядок денний ніхто не очікував.
Ні, воно включено, і комісія буде працювати, і по гуртожитках, і все.
Не буде.
Ну, я зверталася в усній формі до Василя
Можливо, що ви знаєте краще, я не спорю.
Всі питання.
Йосиповича, щоб він зробив жест доброї волі і все-таки віддав ці будинки на баланс міської ради, щоб ми могли приватизувати. Тому що ну, ніхто не вічний, правда? І прийде час, що на його місце прийде інша людина, і не факт, що через день, два місяці не прийде і не покаже нам на двері.
Нехай хоч хтось згадає добрим словом.
Говорили труби старі, а хіба на ватрі нові труби чи на ХБК, і там міська рада не в трубах діло, напевно, щось друге
Ні, це не так, не в трубах діло.
Але вчора була прес-конференція в міській раді, і це питання не стояло на порядку денному наступної сесії.
діло не
5 травня в Домі «Перемога» буде розглядатися всі питання.
Але це не...
Комісія буде постійно, будуть розглядати.
5 травня, то, можливо, нам би варто було піти?
5 травня. Ну і ми всі підемо.
Ну, то тоді майте на увазі 5 травня, хто буде мати
Буде понеділок. Це не сесія, це просто буде комісія розглядати.
Ну, розглядати і наше питання в тому числі.
бажання піти, в тому числі, тому що стенограма записала
І
А на яку годину?
всіх.
Лило буде також.